Доброго дня, мене звуть Рева Анатолій, я студент медичного факультету польського кампусу. І сьогодні ми будемо ділитися своїм досвідом перебування і навчання тут в Польщі. Розпочне Дар'я.
Добрий день, мене звати Румянцева Дар'я, я студентка Київського медичного університету і вже рік навчаюся в польському кампусі. Напевно, ви хочете дізнатися, як ми дізналися про КМУ. Перебуваючи в Португалію, коли я закінчила медичний коледж в Кропивницькому, я не знала, що мені робити, і натрапила на інстаграм КМУ, де побачила пост, що вони збираються відкривати польський кампус.
А я дізнався про КМУ ще на початку 11 класу від свого знайомого, який зараз навчається на третьому курсі стоматологічного факультету. Та саме він мені запропонував вступити до КМУ, якщо я хочу стати справжнім лікарем. Напевно, вам цікаво, чому ми обрали саме польський кампус.
По-перше, це європейський рівень. Ми вчимося на рідній мові, ми знаходимося в Європі, але тут як на батьківщині.
А я обрав саме польський кампус, тому що усі шкільні роки я мріяв стати лікарем європейського рівня. І коли я шукав університети, куди я можу поступити, в мене в пріоритеті були лише університети європейського класу. Та коли я побачив, що КМУ відкриває свій кампус в Польщі, я зрозумів, що це, напевно, мій шанс здобути європейську освіту на рідній мові. Тому я вирішив, що хочу вступити до КМУ.
Мабуть, вам цікаво, з якими труднощами ми зіткнулися тут, в Польщі. На це питання відповість Анатолій.
Так, добре. На мою думку, з цими трудностями зіткнувся кожен студент, тому що насправді це великий стрес. Це інша країна, інша мова, інший менталітет і доросле самостійне життя. Але при приїзді сюди, завдяки тому, що я познайомився з новими людьми, котрі стали моїми друзями, мені було легше пристосуватися, та зараз я почуваю себе абсолютно комфортно і мені дуже подобається навчання та життя в Польщі. Та, до речі, тут взагалі не дорожче, ніж в Києві.
Ну, а зі своєї сторони хочу сказати, що через те, що я мешкала в Катовіце до вступу до КМУ, то мені було легше пристосуватися до життя в Польщі та до університетського життя. Також вам, напевно, цікаво почути про наших викладачів.
Мені подобається, що в КМУ викладають одні з найкращих фахівців-викладачів України. Вони приїхали до нас з Києва, Харкова, Вінниці, Дніпра. І вони демонструють справжню майстерність не тільки як викладачі, а й як практики.
Я підтримую Дар'ю, я вважаю, що я насправді маю можливість навчатися у справжніх професіоналів своєї справи, котрі приїхали до нас з України та викладають не тільки теоретичні знання, а ще ми можемо побачити все на практиці. Багато хто питає, які умови навчання нам надає університет та як триває навчальний процес.
Знаєте, ми інколи сидимо на парах і просто забуваємо про час від змістовно цікавого контенту, який надають нам наші викладачі. Незважаючи на те, що наш польський кампус працює лише один академічний рік в Польщі, для нас створені чудові та комфортні умови для навчання, а також для життя. Наприклад, наш гуртожиток знаходиться в 15 хвилин пішки від нашого польського кампусу.
А, до речі, кому цікава спортивна галузь, кожну суботу ми з нашою компанією збираємося та граємо у волейбол, тому кожен може займатися своєю улюбленою справою, своїм хобі, якщо це зв'язано зі спортом і не тільки.
Так, Анатолій, а який твій найулюбленіший предмет?
Напевно, улюбленіші предмети – це біофізика і анатомія, та найбільш мені імпонують викладачі з цих предметів. З біофізики це Фафула Роман Володимирович, і з анатомії Беседіна Анна Сергіївна. А що скажеш ти?
Так, я згодна з тобою на рахунок Фафули Романа Володимировича, тому що він зміг мені пояснити калій-натрієвий насос, і я зрозуміла його. А мені подобаються всі наші викладачі, предмети, але більш мені імпонують гістологія та фізіологія. І навіть не через те, що це дуже цікаві та змістовні предмети, а через те, як це викладає наша Пірятинська Наталя Євгенівна.
Так, я згоден з тобою з приводу Наталії Євгенівни, та в цілому усі викладачі завжди раді допомогти, піти на зустріч і завжди ввічливі, тому мені всі викладачі дуже подобаються.
Мені часто ставлять питання, як ми можемо відпрацювати свої теоретичні знання на практиці, адже наш польський кампус існує не так давно.
Відповідаю. Ми співпрацюємо з 40 плюс місцевих лікарень. Це багатопрофільні провідні клініки та стоматологічні клініки.
До речі, я чув, що Київський медичний університет підписав умову о співпраці з однією з найбільших аптечних мереж Польщі «Здровіт». Тому на базі всіх лікарень і цієї аптечної мережі кожен студент може відпрацьовувати свої практичні навички, за що ми дуже вдячні, тому що насправді ми можемо почувати усі складнощі професії лікаря на собі. Знаєте, насправді навчання в медичній галузі потребує дуже багато зусиль та часу. І коли в нас випадає декілька годин, ми можемо якось весело провести час. Про це зараз розкаже далі.
Так як наш університет дуже часто готує нам якісь івенти, екскурсії, то в нас немає часу сумувати в Польщі.
Так, це правда. І, до речі, ми маємо можливість кожного місяця подорожувати до інших країн Європи, та я це вважаю дуже крутим досвідом, тому що ми можемо порівняти плюси і мінуси життя в Європі. Ми можемо винести для себе якийсь досвід для покращення медицинського навчання і життя в цілому в Україні. Тому я вважаю, що в такі, як то кажуть, студентські роки це дуже крутий experience, що ми можемо подорожувати і зрівнювати. Тому так, це дуже круто.
Звісно, ви хочете знати, які можливості та перспективи відкриваються для нас наступного навчального року. Наш університет постійно розвивається, не стоїть на місці. Наприклад, дуже скоро у нас відкриється новий навчальний корпус в Катовіце.
Та найближчий час на нас чекає відкриття нових симуляційних центрів, де ми також зможемо відпрацьовувати свої практичні навички. Знаєте, я ні краплі не шкодую про те, що я обрав саме польський кампус, тому що я впевнений, що на нас чекає великий розвиток, великі перспективи і можливості. Тому я би пропонував усім долучатися до нас.
До нашої команди Київського медичного університету ми на всіх вас чекаємо.
Чекаємо на вас.